Вже видко мені на роду написано бути такою далекою царівною. Пожила в Азії, поживу ще й в Африці, а там отак все посуватимусь далі та й далі, та й зникну, обернуся в легенду. Хіба ж це не гарно? Ми щодня зустрічаємо Лесю Українку в пам'ятниках і назвах вулиць, на купюрах і в шкільних кабінетах. А що ми знаємо про неї? Про живу людину, а не офіційний портрет. Напевно, лише загальновідомі факти. Народилася, захворіла, померла. І все. Але якою вона була насправді? Що любила? Як починала свій творчий шлях? Ким надихалася? Що їй подобалося? З ким найбільше дружила? Про все це розповідає Наталка Малетич у своїй книзі «Леся. Мандрівний клубочок». Ця книга – це естетичне задоволення, цікавий та простий погляд на важливу для України персоналію. Це гарний приклад того, що науково-популярна література може і має бути доступною і цікавою. Ще й якою цікавою! На сторінках книжки Леся постає звичайною людиною, яка грала зі своїми братами і сестрами, любила різних чоловіків, творила, перекладала, багато мандрувала, листувалась і вела активне соціальне життя. Що ж, власне, до смутного колориту в моїх поезіях, то я вам скажу одну річ. Часто у поетів настрій поетичний залежить від погоди. Одні найбільше пишуть навесні, в чудову погоду. Другі можуть писати тільки під час осінніх дощів. У мене ж цей настрій залежить найбільш від того, яка погода в душі. І я пишу найбільше в ті дні, коли на серці негода. Тоді чогось швидше робота йде. Запевно, що й у мене на серці далеко не завжди йде дощ, борони Боже. Але все, як я бачу, можна подумати, читаючи мої вірші. Знаю я, що все не гаразд, але ж натуру тяжко одмінити. З листа до Осипа Маковея. Ми дізнаємось багато цікавих фактів про всю родину Косачів. Інформація подається лаконічно, легко, виразно. Книга сповнена фактами, про які ми взагалі не знали. Що любила маленька і доросла Леся, а що терпіти не могла, чим займалась у вільний час, які мала кумедні прізвиська, чому називала сама себе мандрівним клубочком, якою була дитиною і юнкою, у якому віці почала читати, писати листи. Саме через призму її листування з родиною, друзями ми знайомимося з особистістю Лесі Українки і краще розуміємо її світогляд. Текст Наталки Малетич та ілюстрації Маші Фої Це щось неймовірно класне. Книга викликає дуже приємні асоціації і відчуття затишку. Раджу всім, і маленьким, і дорослим, щоб знати своїх. Читайте чудову книгу Наталки Малетич «Леся. Мандрівний клубочок». Читайте українське. Що значить признання цілого світу, коли автор сам не вірить в свою силу? Справді, нам тільки здається, що хтось інший може визволити нас від сумніву в нас самих. Ні, цього ніхто інший не може зробити, тільки ми самі. І то не завжди. Так писала Леся до Ольги Кобилянської.